Мої вітання на календарі 9 січня, п'ятниця. В ефірі програми «Час» і коротко про головні події цієї доби очима моїх колег ми поговоримо з вами вже у цьому випуску. Серцево-судинні захворювання – одна із найпоширеніших причин госпіталізації військових. Обмеження на виплату так званих спеціальних пенсій. Кому у 2026 році чекати змін? Взяття на військовий облік онлайн. Нова функція у «Резерв плюс». Закарпаття накрило снігом. Ситуація на дорогах краю. Офіційно Росія «Орєшніком» вдарила по Україні. Інформацію оприлюднили у Повітряних силах України. Загалом цієї ночі було 278 засобів повітряного нападу, 36 ракет та 242 БПЛА різних типів. 244 цілі вдалося збити. Зафіксовано влучання 18 ракет та 16 ударних БПЛА на 19 локаціях. Основний удар прийшовся по Києву та Львівщині. Столицю обстріляли як ракетами, так і безпілотниками. За попередніми даними, внаслідок ударів є четверо загиблих і щонайменше 24 поранених. Зафіксовано серйозні пошкодження критичної інфраструктури. Також є руйнування у багатоповерхівках та приватних будинках. Львівщина зазнала удару балістичної ракети, що досягла швидкості 13 тисяч кілометрів за годину. Відомо, що було уражено об'єкт критичної інфраструктури, а також сильно впав тиск газу в регіоні. Навчальні заклади мають перейти на дистанційне навчання або продовжити зимові канікули щонайменше до 19 січня через погіршення погодних умов. Про це заявила прем'єрка Свириденко. Рішення ухвалюватимуть невідкладно з урахуванням висновків комісій і реальної ситуації в регіонах. Також ОВА та МВА рекомендують опрацювати питання переведення робітників підприємств некритичних на дистанційний режим. Українці після 65 років отримуватимуть паспорти без терміну дії. Про це повідомили у Державній міграційній службі України. Відповідно до змін у законодавстві, паспорт громадянина України оформлюватиметься з урахуванням віку. Для осіб до 18 років строком на 4 роки, від 18 до 65 років на 10 років, а після досягнення 65-річного віку безстроково. Таким чином, людям похилого віку більше не доведеться кожні 10 років обмінювати паспорти. Водночас у самому документі у графі «Дійсний до» буде зазначена дата, що настає через 50 років з моменту його видачі. Це зроблено для дотримання міжнародних стандартів. У міграційній службі уточнили, йдеться лише про внутрішні паспорти у формі ID-картки. Термін дії закордонних паспортів для виїзду за кордон залишається без змін і становить 10 років.
Уряд продовжив обмеження на виплату так званих спеціальних пенсій і у 2026 році. Вони діятимуть на час воєнного стану та стосуватимуться виплат, що перевищують 10 прожиткових мінімумів. Хто саме підпадає під обмеження, як зменшують суми та для кого зробили винятки, а також перерахунок пенсій у зв'язку із зростанням розмірів мінімальної заробітної плати і прожиткового мінімуму. Про все це дізнавалася Ірина Ковальчук.
До уваги пенсіонерів: у зв'язку зі збільшенням мінімальної заробітної плати з 1 січня 2026 року з 8 тисяч гривень до 8 тисяч 647 автоматично перераховано пенсії понад 28,5 тисячам закарпатцям 65-річного віку, які мають страховий стаж 30 років для жінок і 35 років для чоловіків. Причому їх розмір не може бути меншим 3458 гривень 80 копійок. А через підняття прожиткового мінімуму з 2361 гривні до 2595 перерахували справи майже 200 тисяч краянам. Тобто для непрацюючих пенсіонерів, які мають повний страховий стаж, мінімальна пенсія за віком зросла на 234 гривні.
Я чула, але не знаю, чи буде, чи ні. Будемо чекати, щоб нас не забули пенсіонерів. Пенсія у мене 4,5 тисячі, але ну як живете? <laughs> Не дуже. Я трошки от працювала 2 рочки, трошечки підсобирала, бо операцію треба робити. А тепер не працюю, дуже важко.
Пропрацювала 40 років на одному підприємстві. Ну, живеться мені на пенсії добре, тому що я ще працюю. Ну, але думаю, що озвучувати пенсію я не буду. Але не жаліюся.
Крім того, Кабінет міністрів України для осіб, які втратили працездатність, зберіг обмеження на виплату спеціальних пенсій і на 2026 рік. Відповідна постанова номер 1778 набула чинності з 1 січня.
З 1 січня 2026 року для одержувачів пенсій, призначених державнослужбовцям, прокурорам, судовим експертам, народним депутатам, працівникам Кабінету міністрів України, їм застосовуються обмежуючі коефіцієнти. Це значить, що якщо людина має розмір пенсії нарахований понад 10 прожиткових мінімум, тобто понад 25 590, застосовується коефіцієнт в залежності від розміру уже нарахованої. Тобто, якщо людина має, до прикладу, 30 тисяч гривень, то вона з застосуванням цих понижуючих коефіцієнтів приблизно може отримати 27 тисяч.
Обмеження стосуються пенсій також чорнобильців, журналістів і військовослужбовців. А от суддів це не торкнулося, каже Вікторія Поляковська.
Судді у нас не так багато одержувачів суддів в нашій області, їх приблизно десь 70 чоловік. Їм цією постановою не передбачено застосування обмежуючих коефіцієнтів, тобто їх в переліку немає. Відповідно, обмеження не застосовуються. На сьогодні на обліку у нас 252 тисячі пенсіонерів, це з рахуванням пенсіонерів військових, тобто силових структур. Якщо ми говоримо про одержувачів, яким може бути застосовано понижуючі коефіцієнти, тобто одержувачів за призначених пенсій за спеціальними законами, то якщо ми говоримо про цивільних пенсіонерів, то це у нас на обліку таких 1074 особи, а якщо щодо військових, то у нас на обліку взагалі військових пенсіонерів 10 тисяч, але застосувати понижуючі коефіцієнти це буде близько до 700 осіб. Треба звернути особливу увагу, що понижуючі коефіцієнти не застосовуються у разі, якщо розмір пенсії більше, ніж 10 прожиткових мінімум, та особа є учасником бойових дій або членом сім'ї загиблого ветерана війни. Тобто для зазначеної категорії осіб понижуючі коефіцієнти не застосовуються. Підтвердженням цього у нас щомісячно проводиться звірка, і підтвердженням наявності статусу є Державний реєстр ветеранів.
Обмеження на виплату так званих спеціальних пенсій діятимуть на час воєнного стану та стосуватимуться виплат, що перевищують 10 прожиткових мінімумів.
Від 16 січня для іноземців, які отримують українське громадянство, відкриється можливість купувати українську землю. Про це заявила Українська аграрна конфедерація. Завдяки закону про множинне громадянство іноземці зможуть купувати українську землю після отримання громадянства. Україна визнає подвійне громадянство із кількома країнами. Серед них США, Канада, Німеччина, Польща та Чехія. Раніше землю могли купувати тільки громадяни України, а іноземці лише після референдуму, який поки що не проводився і не планується. 8 підприємців із Закарпаття отримали фінансування на розвиток власної справи за підсумками чергової хвилі програми «Грант на власну справу», яка тривала з 24 листопада до 7 грудня. Серед переможців – дружини учасників бойових дій, які реалізують дві бізнес-ідеї із фінансуванням по 500 тисяч гривень кожна. Як повідомили в Закарпатському обласному центрі зайнятості, одна з учасниць програми – вимушена переселенка, яка відкриє салон краси. Ще одна переможниця спрямує кошти на власний центр розвитку дитини. Інші учасники програми отримують фінансування в розмірі від 75 тисяч до 250 тисяч гривень. Серед підтриманих проєктів – відкриття магазину нижньої білизни, відкриття медичного центру, масштабування пекарні, відкриття їдальні, масштабування салону краси, модернізація фермерського господарства. Реалізація їхніх бізнес-проєктів дозволить створити 14 нових робочих місць, а загальний обсяг грантової підтримки становить 2,3 мільйони гривень. Про це йдеться у повідомленні.
Протягом 2025 року до місцевих бюджетів Закарпаття громадяни та суб'єкти господарювання сплатили 11 мільярдів 36 мільйонів гривень податкових зобов'язань. Ці показники надходжень у місцевих скарбницях краю на 1 мільярд 691 мільйон гривень перевищують надходження за 2024 рік. У розрізі податків за 2025 рік найбільше надходжень до місцевих бюджетів традиційно забезпечили платники податку на доходи фізичних осіб. Зокрема, місцеві скарбниці отримали понад 7 мільярдів 191 мільйон гривень ПДФО. Понад 1 мільярд 525 мільйонів гривень сплатили суб'єкти господарювання, які застосовують спрощену систему оподаткування. Також серед лідерів з наповнення місцевих бюджетів податок на землю – понад 912 мільйонів гривень та податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки – понад 330 мільйонів гривень. В Ужгороді повідомили про підозру 62-річному місцевому підприємцю, який за 7 тисяч доларів США надавав допомогу у фіктивному лікуванні від надуманих хвороб з метою отримання потрібних медичних документів. Надана на їх підставі група інвалідності давала право на отримання відстрочки для ухилення від мобілізації. Інший підозрюваний – 23-річний мешканець села Залужжя Мукачівського району. Чоловік підшуковував клієнтів через соціальні мережі, супроводжував до лінії державного кордону та інструктував, як незаконно його обійти. Вартість послуг оцінив у 4 тисячі доларів США. Залежно від скоєного, підозрюваним інкриміновано перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, а також незаконне переправлення осіб через державний кордон. Чоловіків затримано у порядку статті 208 КПК України. На Закарпатті викрито схему незаконного переправлення військовозобов'язаних. На Берегівщині затримали жителя Мукачівського району, який намагався переправити через українсько-угорський кордон 23-річного киянина. Свої послуги зловмисник оцінив у 4 тисячі доларів США. Кримінальне провадження відкрили за статтями про незаконне переправлення осіб через кордон та перешкоджання діяльності Збройних сил України. Підозру вже оголосили, чоловікові загрожує до 9 років ув'язнення. На Закарпатті постануть перед судом учасники наркомережі, прибуток яких складав 500 000 гривень щомісяця. Завершено досудове розслідування та скеровано до суду обвинувальний акт щодо учасників організованого злочинного угрупування, члени якого налагодили масштабний канал збуту наркотиків і психотропів у регіоні. За злочинною схемою стояв 40-річний ужгородець, рецидивіст, раніше судимий за наркозлочини. Він згуртував навколо себе спільників, розподілив ролі та вибудував бізнес. Фігуранти фасували і збували наркотики, щомісяця отримуючи близько 500 000 гривень незаконного прибутку. Затриманим інкримінують частину 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Матеріали щодо двох інших учасників, серед яких уродженець Росії, виділено в окреме провадження і наразі триває слідство.
Офіс уповноваженого з прав людини виявив численні і серйозні порушення прав дітей у ромському поселенні Великолучківської громади на Закарпатті під час моніторингового візиту. Серед зафіксованих фактів – дитина покусана пацюками, випадки тяжких інфекційних захворювань, зокрема туберкульозу та антисанітарні умови проживання, які загрожували здоров'ю неповнолітніх. У частини дітей не було базових документів, зокрема навіть свідоцтв про народження. Під час перевірки також викрили схему фіктивного батьківства. За грошову винагороду оформлювалося батьківство щодо новонародженої дитини з метою створення підстав для виїзду за кордон та уникнення мобілізації. За словами омбудсмана, дитину фактично використали як інструмент для отримання вигоди. Частину постраждалих дітей було оперативно виведено з небезпечних умов та забезпечено захист їхнього життя і здоров'я відповідно до рекомендацій моніторингової групи. Органи опіки і піклування забезпечили подальше безпечне розміщення дітей та нагляд за їхнім станом. Правоохоронні органи отримали матеріали для перевірки фактів, зокрема щодо можливих зловживань із фіктивним батьківством та іншими порушеннями, що можуть мати ознаки кримінальних правопорушень. Військова служба, постійна напруга та відсутність повноцінного відпочинку дедалі частіше позначаються на здоров'ї захисників. Серцево-судинні захворювання серед найпоширеніших причин госпіталізації військових. У Закарпатському обласному клінічному центрі кардіології та кардіохірургії щодня лікують військовослужбовців і ветеранів, забезпечуючи їм повний спектр медичної допомоги. Детальніше про це у сюжеті за мить.
На лікарняних ліжках Закарпатського центру кардіології та кардіохірургії чимало військовослужбовців. Один з них – Віталій Кирлик.
Ще. Глибоко.
Чоловік каже, сюди до стаціонару потрапив за направленням медиків військової частини зі скаргами на підвищений артеріальний тиск.
Тиск вже давно, із 2014 року. То в мене батько тиск має такий, приймав від тиску ліки постійно. Там, де я служу, там на горах там висота, то тиск піднімається сам. Ну, міряти тиск, постійно брати, то як підвищений таблетки брати, слідити за тиском. Вже тут лучше себе почуваю. Вже тиск такого нема, до 200. Нормалізувався, таблетки приймаю, добре кормлять, умови нормальні.
Лікуюча лікарка-кардіологиня Світлана Маляр каже, пацієнти госпіталізували напередодні новорічних свят. Вже є позитивна динаміка, однак, наголошує, військова служба значно ускладнює перебіг серцевих захворювань.
З анамнезу відомо, що в нього гіпертонія з 2014 року, і ще з часу перебування в АТО. Ну, систематично нема можливості лікуватися. Тепер він у нас обстежується, отримує комплексну гіпотензивну терапію.
Який стан покращився, тиск в основному 120, 130, тримається на такому рівні. Проходить загальні аналізи, біохімічні аналізи крові, ехокардіоскопія, рентген, УЗІ органів черевної порожнини і консультації спеціалістів – ендокринолог, невролог і офтальмолог. Підібрати терапію, дати пацієнту рекомендації, щоб він постійно приймав ці гіпотензивні ліки. Інакше, якщо не лікувати гіпертонію, ускладнення інсульт, інфаркт.
У палаті поруч ще один військовий, якого лікує кардіологиня Беата Неймет. Пацієнт поступив з високим тиском і болями в серці, які не вдалося стабілізувати амбулаторно.
Зараз заміряємо вам тиск. Добре.
Так.
Почуваєте себе краще вже.
Так.
Да, перебої в роботі серця відчуваєте зараз?
Трохи є, ну не так,
Ще трохи відчуваєте, да? Трошечки краще стало. Голова зараз не болить, запаморочення.
як на службі. Нема. От на службі, да, а тут спокій.
Нема. Тут немає.
Ну, краще. Вже за неділю.
Після тижня стаціонарного лікування стан покращився, однак попереду додаткові обстеження та корекція терапії.
Гаразд. Добре, ще трошечки внесемо корекції у лікування вашого тиску. Добре, добавлю вам на вечір якісь таблеточки ще.
Угу.
Гаразд. Добре, тоді продовжує лікування. Сьогодні у вас буде ехокардіографія до обстеження. Добре, по холтерівському моніторуванню, що вчора прийшло, знайдено екстрасистолічну аритмію, яку ви відчуваєте. Інші зміни сегменту СТ на даний момент не виявлено. Добре?
Добре.
Тобто продовжуємо за назначенням. Добре, лікуватися.
Добре.
Медики кажуть, військовослужбовці часто звертаються вже з ускладненими станами через нерегулярний прийом ліків, хронічний стрес і порушення сну.
Пацієнт Марущинець Іван Васильович поступив 25 грудня ще. Поступив зі скаргами на перебої у роботі серця і високі цифри артеріального тиску, які не коригуються в амбулаторних умовах у нього. На даний момент почуває, хвала Богу, себе краще вже. Проводимо йому до обстеження, холтерівське моніторування, ехокардіографія, звичайно, розгорнуту формулу ліпідограми, біохімічного аналізу крові, загального аналізу крові. І корекція лікування вже в стаціонарі, в залежності від того, як коригується в нього рівень артеріального тиску, тобто відбувається підбор лікування для пацієнта. Гіпертонічна хвороба, первинний діагноз у нас. Чи це спадкове? Так, можливо, в нього є по спадковості і від батька або від матері. І, звичайно, що стресові ситуації і важкі умови теж можуть додавати до цифр артеріального тиску. Я їм рекомендую, звичайно, що ліки мати завжди при собі, тобто поставити в кишеню, особливо наголошую на тих пацієнтах, які люблять там каву зранку випити або там скурити сигарету, то кажу, що там, де у вас стоїть сигарети, там біля нього мають стояти у вас в кишенці і таблеточки від артеріального тиску. І, звичайно, зранку Як тільки витягує, він має їх бачити і одразу випити. Тобто це в першу чергу має бути контроль рівня артеріального тиску регулярно.
Лікування військових у кардіоцентрі здебільшого це складні випадки у пріоритеті, запевнила очільниця медзакладу.
За 2025 рік в закладі проліковано більше як 250 військових. З них 120 військовим проведено коронарографії, 15 пацієнтам з них виконано стентування коронарних артерій. Шестеро з них при гострому інфаркті міокарду. Прооперовано військовослужбовців в кардіохірургічному відділенні за 2025 рік п'ятеро. Також проведені електрофізіологічні дослідження для військовослужбовців та радіочастотна абляція чотирьом військовим. Ми намагаємося якомога повніше надати спеціалізовану кардіологічну допомогу тим військовим, які потрапили в наш заклад.
Ірина Котлярова каже, за потреби військовим безоплатно проводять і малоінвазивні втручання, зокрема і у межах регіональної програми стентування, яка фінансується з обласного бюджету.
Дуже велика частина з них потребує складних інвазивних втручань, дороговартісних, які вони отримують в нашому закладі абсолютно безкоштовно, в повному обсязі. Для тих військовослужбовців, які звернулися в наш заклад і потребують стентування коронарних артерій, завжди ми виконуємо навіть планові ургентне стентування, звісно, абсолютно безкоштовно в рамках програми медичних гарантій і лікування пацієнтів на інфаркт міокарду, а також планове стентування коронарних артерій завжди ми виконуємо безкоштовно для військовослужбовців. Особливо зараз це актуально у зв'язку з наявністю додаткового фінансування через програму обласної ради для планового стентування коронарних артерій.
У кардіоцентрі підкреслюють, лікування військових – це системна щоденна робота в межах державних і регіональних програм. Захисники отримують необхідну медичну допомогу без зволікань, з першочерговою турботою про їхнє здоров'я.
Двох підлітків затримали у Мукачеві за 4 пограбування, здійснені протягом одного вечора 7 січня. За 40 хвилин оператори 102 отримали кілька дзвінків з однаковими описами нападників. Поліція швидко виявила злочинців – двоє місцевих хлопців 16 і 17 років. Підлітки нападали на людей у провулках між будинками, застосовуючи силу та вимагаючи гроші. Деякі жертви змушені були робити перекази на картки, оскільки не мали готівки. Від їхніх дій постраждало четверо людей. Зараз затримані перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Їм пред'явлено підозру за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. До справи залучили також ювенальних поліцейських.
У Виноградові чоловік поранив знайомого ножем. 8 січня увечері до поліції надійшло повідомлення від медиків про те, що під час виїзду за викликом вони виявили у пацієнта ножове поранення у живіт. Правоохоронці встановили, близько 20:00 між двома жителями села Широке під час розпивання алкогольних напоїв виник конфлікт. У ході сварки 34-річний чоловік схопив ніж і вдарив 35-річного в живіт, спричинивши проникаюче колото-різане поранення черевної порожнини. Потерпілого госпіталізували до лікарні, а 34-річного підозрюваного затримали. За фактом умисного тяжкого тілесного ушкодження слідчі внесли відомості до ЄРДР за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Неподалік кордону зі Словаччиною закарпатські прикордонники затримали двох порушників. Двох громадян України виявили під час руху у напрямку державного рубежу за допомогою технічних засобів відеоспостереження. Для перевірки інформації на місце вислали групу реагування від відділення Палець-Комарівці. Напрямок руху чоловіків відстежували з використанням безпілотного літального апарата. Почувши звук дрона, вони намагалися сховатися, однак згодом вийшли зі схованки. Порушників затримали за близько 100 метрів від державного кордону. Обидва виявилися жителями Харківської області. Один із чоловіків не мав при собі документів, які посвідчують особу. Затриманих доставили до прикордонного підрозділу та притягнули до адміністративної відповідальності. За спробу незаконного перетину державного кордону справу буде розглядати суд. Закарпаття накрило снігом. Через ускладнення погодних умов на дорогах області зросла кількість ДТП. Комунальні та дорожні служби працюють у посиленому режимі, розчищають автошляхи та обробляють покриття протиожеледними матеріалами. Водіїв закликають бути максимально уважними та дотримуватися зимових правил руху. Детальніше про ситуацію на дорогах поговоримо за мить. Цього тижня на Закарпатті справжня зима вступила в свої права. Область накрили потужні снігопади, завірюхи та пориви вітру, що істотно ускладнили життя людей і ситуацію на автошляхах загалом. Із 7-8 січня циклон із заходу приніс значні опади у вигляді снігу, який місцями накопичувався у великі замети та заметені дороги. Через сильний сніг і вітер рятувальники фіксували падіння дерев на автошляхи та транспортні засоби. Лише за кілька днів зафіксували принаймні 7 таких випадків у Мукачівському, Берегівському та Хустському районах, що перекривало рух у деяких місцях та створювало загрозу для водіїв. Через негоду ситуація на дорогах ускладнилася, фіксують дорожньо-транспортні пригоди.
Від початку року на території Закарпатської області трапилося 54 дорожньо-транспортні пригоди, з них 5 з потерпілими. Найпоширенішими причинами є недотримання швидкісного режиму, а також дистанції.
Дорожники працюють у цілодобовому режимі. Техніка без зупинки на автошляхах області. Розчищають та обробляють насамперед основні транспортні артерії, які з'єднують Закарпаття з іншими регіонами України.
Покриття обробляють на території області, обробляють машини КДМ, комбіновані дорожні механізми, обробляють сіллю та протиожеледними матеріалами соломісткими.
На даний момент працювали на Київ-Чопі працювало 10 одиниць КДМ. На дорозі Н-09 працювало, Н-09 Мукачево-Рахів працювало 9 одиниць КДМ. На автомобільній дорозі обхід Ужгорода М-08 працювало 2 одиниці КДМ. Працювали цілодобово.
Перевали області також проїзні, запевняють дорожники.
Територіальні дороги, вони обробляються, вони підсипаються, проїзд забезпечений, але пріоритет все-таки зміщений до основних магістралей області. Рух по перевалах області відбувався усі 3 доби снігопаду, перерви в русі не було, перевали очищаються, рух по перевалах здійснюється в цілодобовому режимі.
Рух не перекритий, однак водіїв просять бути максимально уважними. Тим часом синоптики попереджають, найближчим часом очікують відлигу, а згодом різке похолодання. Це може призвести до утворення ожеледиці.
Після зупинки снігопаду, після того, як відбулася первинна очистка від снігу, проведена обробка покриття, і зараз підрядник чекає, щоб відбулася реакція, відбулося покриття, намісилася так звана каша, і скинути цю кашу, очистити покриття до того терміну, поки не почнеться зараз різка мінусова температура до мінус 15, щоб покриття було забезпечено і чисте, щоб ми вийшли з очищеним, обробленим покриттям.
Саме тому дорожники зараз працюють на випередження, щоб не допустити обмерзання покриття та ускладнення руху. Патрульні поліцейські також працюють у посиленому режимі і закликають водіїв відповідально готуватися до поїздок у негоду.
А також дистанції. Ми закликаємо дотримуватися абсолютно всіх правил дорожнього руху, по можливості утримуватися від далеких поїздок у негоду.
У продовженні нашого випуску 9 січня обов'язково говоримо з вами і про таке.
Ужгородським школярам канікули не продовжать. Як інформує міська рада, заклади загальної середньої та дошкільної освіти Ужгорода станом на сьогодні продовжують працювати у штатному режимі, відповідно до затверджених освітніх програм. Наразі додаткові канікули або онлайн-навчання не запроваджують. У разі погіршення погоди, виникнення надзвичайних ситуацій або інших обставин, що можуть вплинути на учасників освітнього процесу чи потребуватимуть коригування режиму роботи закладів освіти, відповідна інформація буде своєчасно оприлюднена через офіційні канали комунікації.
Із 1 січня у КНП медичному центрі «Сім'я» запровадили нову послугу – холтерівське моніторування серця. Завдяки сучасному 12-канальному холтеру пацієнти мають можливість пройти детальну діагностику роботи серця вже на первинній ланці. Запис на обстеження здійснюється за медичними показами через сімейного лікаря. Це є важливим кроком у своєчасному виявленні серцево-судинних захворювань, які і надалі залишаються однією з провідних причин смертності.
На берегах річки Тиса на Закарпатті помітили бакланів. Присутність цих птахів у гірських районах Карпат є рідкісною та неочікуваною. У звичних умовах баклани мешкають біля озер, водосховищ і широких рівнинних рік, де багато риби. Про це повідомили у Карпатському біосферному заповіднику. На думку фахівців, їхня поява на Тисі може свідчити про сприятливі умови та багатство кормової бази. Для гірської Тиси з її прохолодною водою та швидкою течією така картина є незвичною. Саме тому подібні спостереження мають не лише естетичну, а й наукову цінність. Вони можуть свідчити про зміни у поширенні видів, адаптаційні процеси та реакцію живої природи на сучасні кліматичні умови. Про це йдеться у повідомленні. З такими подіями проводжаємо цю п'ятницю. Всім бажаємо вдалих вихідних. Бережіть себе, обов'язково побачимось на цьому ж телеканалі. Бувайте!